Івано-Франківськ першим в Україні заборонив електросамокати та Сігвеї. Як вам така ініціатива? Я б за, я б заборонила їх взагалі по всьому світу, не тільки в Івано-Франківську. Ми буквально не так давно поховали друга, який загинув, якому було 39 років. І загинув від того, що він наїхав на камінь і впав самоката. Тому я проти моїх дітей єсть, але ми їх не користуємось. Може, так і треба, як тому що ж. Правила дорожнього руху не знають ті, хто їздить на самокатах. Треба якось унормувати це положення, десь намалювати, що тільки тут треба їхати. Якби її не підтримую таке, якщо чоловіку треба людини добратися бігом на роботу, то краще самокат. Підтримую тільки в окремих місцях, щоб для цих самокатів були виділені окремі дорожки чи ну щось таке, тому що ну, дуже парку зараз. Швидкість і молоді їдуть, вони можуть збити. Дитину і вони ще не вміють Шуити, ними керувати за це, щоб заборонили. Бо вони дуже літають, стільки е, цих аварій Ганяють ці, це молодь на такій скорості, якщо б ограничення якесь зробили. Оце було б краще. Доріжки якісь були. А вони ж ось ось так. Чудова ініціатива. Я би теж заборонила. Ну, я була свідком, коли стояла машина припаркована. Хлопчик врізався самокатом в машину, там, очевидно, сигналізації не було. Він піднявся і поїхав, м'ятина залишилась. Декілька разів на мене чуть не наїжджали. Підтримаю, підтримую. Ну, так безпечніше. Це, напевно, добре, бо аварії там людей можуть збивати. Якби я була молодою, я б, мабуть, сказала, що. Не потрібно цього робити. Але якщо на електросамокатах порушують правила дорожнього руху, то треба, ну, може, не так радикально, не заборону, а може треба якісь ввести правила, тому я десь так на середині.